За час свого існування наша планета зазнавала постійних змін. І з часу її утворення і до сьогодні пройшло мільярди років. А час формування земної кори називають геологічним. Якою ж була геологічна історія території України, розповім далі. Переглянувши це відео, ви дізнаєтесь про геологічне літочислення, геохронологічне літочислення, а також про територію України в різні геологічні часи. Сформувалося два підходи до визначення геологічного часу – відносний і абсолютний. Визначення відносного віку порід ґрунтується на вивченні послідовності залягання гірських порід та решток викопних тварин і рослин, що в них збереглися. Найчастіше, що давнішими є гірські породи, то глибше вони залягають. Так визначають послідовність певних подій і час утворення одних шарів гірських порід щодо інших. Відповідно до принципу визначення відносного віку гірських порід можна припустити, що нижні шари є старішими за верхні. А для визначення абсолютного, тобто конкретного віку гірських порід, вивчають вміст радіоактивних елементів, ну, наприклад, урану чи свинцю або ж торію. А вже знаючи постійну швидкість розпаду елемента, обчислюють, скільки ж тисяч або мільйонів років у земній корі існує радіоактивний мінерал, а отже і порода, що його містить. Установлення абсолютного й відносного віку дає змогу скласти геохронологічну шкалу, таблицю геологічного літочислення. Так, геологічний час поділяють на еони, ери, періоди, епохи горотворення тощо. Один з найбільших відрізків часу в хронології геологічної історії Землі – це геологічна ера. Вона відповідає часові утворення певної групи гірських порід. В історії геологічного розвитку Землі виокремлюють такі ери – архей, протерозой, палеозой, мезозой і кайнозой. Ери поділяють на періоди. Найдавніші ери позначено внизу, молодші – вгорі. Отже, ми з вами живемо в четвертинному періоді кайнозойської ери. За допомогою геохронологічної таблиці можна дізнатися, що ж відбувалося мільйони років тому на території України. Територія сучасної України була частиною давніх платформ материків, які утворилися ще в архейську та протерозойську ери. У цей період формувалися найдавніші гірські породи, зокрема граніти і гнейси. У палеозойську еру внаслідок тектонічних рухів значну частину території нашої країни час від часу вкривали води морів, що сприяло накопиченню потужних товщ осадових порід, таких як пісковики, вапняки та сланці. Також цей період був часом активної вулканічної діяльності.
В каледонську епоху на місці сучасних Карпат виникли Пракарпати, а наприкінці ери з'явилася складчаста споруда на сході країни. У кам'яновугільному періоді клімат був близький до субтропічного. Панувала пишна рослинність, гігантські плауни, хвощі, деревоподібні папороті, що спричинило формуванню потужних покладів вугілля. У мезозойську еру відбулися значні зміни клімату та тектонічна активність. Це час розпаду гігантського материка Пангея та початок формування сучасних континентів. На території України знову з'явилися мілководні моря. Найновіша ера в історії Землі – кайнозойська. Вона настала сімдесят мільйонів років тому та триває дотепер. Саме в цю еру сформувалися сучасні обриси материків і океанів. На її початку, в палеогеновий період, активні тектонічні рухи спричинили утворення Карпатських і Кримських гір. У четвертинному періоді відбулося різке похолодання, утворилися покривні льодовики. На природу України найбільший вплив мало Дніпровське зледеніння. Це було двісті п'ятдесят — сто сімдесят тисяч років тому. Його центр був розташований на території Скандинавського півострова. Під час найбільшого поширення цей льодовик покрив північну частину сучасної України. Останній льодовиковий період закінчився близько дванадцяти тисяч років тому, а зараз триває сучасний міжльодовиковий період.
For me, break, break for me, break that body for me, what, what?
Work it, work it, get, get down, get down, get, get down, get, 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 get down, get down, get, get down, get, get, get down, get down, get, get down, get, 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 get down, get down, get, get down. Work it.